Давно не було великих відео на каналі, вибачайте, мали купу роботи. Авдіївка завдала клопоту по повній. Такого м'ясного напору ми не бачили ні під Бахмутом, ні в Кліщіївці. Маємо непогані досягнення. На рахунку їжачків і ворожі Б М П разом з десантом, також і пішохідного біосміття було знищено немало. Але цього, нажаль, все ще недостатньо, щоб зупинити агресора. Працюємо далі. Дякую всім, хто підтримує наш збір на ремонт техніки. Також велика подяка всім, хто вирішив допомогти Аліку. Ну і до відео. Попереднє було про совкові, новітні болотні та вітчизняні гранати. Але не ними одними ми багаті.
Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео.
На щастя, як я вказував раніше, в нас на озброєнні достатньо гранат західного виробництва. Уважний глядач одразу зверне увагу, що в багатьох з них корпуса зроблені із пластику, і спитає, шо за фігня? І дійсно, в гранати ж має бути чавунний корпус, який розлітається на уламки і робить локальний армагеддон в певному радіусі. Але є нюанс, адже всередині таких пластикових корпусів містяться готові вражаючі елементи, які до того ж не перетворюються на пил при вибусі, ну і забезпечують більшу щільність хмари вражаючих елементів, що в свою чергу позитивно впливає як на ефективність, так і на вагу таких боєприпасів. М п'ятдесят два П три ручна уламкова оборонна граната, насліддя югославського оборонного комплексу. Дуже потужна іграшка, містить сто грамів тротилу всередині металевого корпусу, який насічено з внутрішньої сторони для кращої фрагментації. Важить цілих п'ятсот двадцять грамів, поставляється всередині індивідуального пластикового контейнера. Підривник забезпечує затримку у три з половиною — чотири з половиною секунди. Цікавою особливістю даного підривника є ліва різьба. Застосовувати цю гранату рекомендую виключно за укриття. Д М п'ятдесят один ручна наступальна оборонна граната, відома через прикру смерть від необережного поводження з нею Геннадія Чистякова, заступника головнокомандувача Зе Се У.
Може використовуватися як наступальна, а з приєднаним уламковим кожухом як оборонна граната, що значно полегшує життя рядовим бійцям, адже замість двох гранат можна брати лише одну. Важить чотириста сорок або сто п'ятдесят грам, відповідно з кожухом і без, містить п'ятдесят три грама вибухівки пентаститу. Затримка спрацювання біля трьох секунд. Радіус суцільного ураження десять метрів, радіус розльоту убивчих уламків тридцять п'ять метрів. Д М шістдесят один. Ручна уламкова оборонна граната. Черговий сюрприз для окупантів від Бундесверу. В порівнянні із аналогами просто пушинка, важить всього триста п'ятдесят грамів, споряджена шістдесятьма п'ятьма грамами вибухівки Composition B та великою кількістю смертельних для ворога уламків. Затримка спрацювання біля трьох секунд, використовувати виключно за укриття. G H O один. Ручна уламкова наступальна граната болгарського виробництва. Дуже схожа на радянську Р Г Д п'ять, але має суттєві відмінності. По-перше, корпус гранати виготовлено із пластику, всередині якого розташовані готові уламки. Крім того, в якості вибухівки використовується більш потужна ер ді ікс, але в меншому об'ємі, всього п'ятдесят шість грамів. Вкупі це дозволило зменшити загальну вагу гранати до двохсот дев'яноста грамів без втрати вбивчої спроможності. Затримка спрацювання від трьох і двох до чотирьох і двох секунди, радіус суцільного ураження п'ять метрів, радіус розльоту убивчих уламків до двадцяти п'яти метрів. М шістдесят сім. Ручна наступальна граната американського виробництва. Є на озброєння практично всіх країн НАТО. Потужна та стильна штучка. Споряджена вибуховою речовиною Composition B масою сто вісімдесят грам. Що якби натякає на те, що основним чинником ураження М шістдесят сім є вибухова хвиля. Маса всієї гранати становить чотириста грамів. Корпус гранати виготовлений з важкого металу, який і є осколкоутворювачем. У гранаті використовується вбудований запал М двісті тринадцять, що відрізняється від стандартного наявністю двох запобіжних пристроїв – звичайної чеки з кільцем і дротяної петлі, обмотаної навколо запала, яка утримує важіль. Час вигорання запалу чотири-п'ять секунд. Радіус суцільного ураження цієї гранати може досягати п'ятнадцяти метрів. Уламки мають забійну силу на відстані до двадцяти п'яти метрів.
M/50 – цікава граната, яку Фінляндія передала нам в одному із пакетів допомоги. І хоча в нас є такі гранати, я уявлення не маю, які в них характеристики, що не заважає, звісно, знищувати нею біосміття. Зважаючи на те, що це перероблена п'ятдесятиміліметрова мінометна міна з гранатним підривачем, маса вибухівки в ній має становити близько ста грамів, а радіус розльоту уламків має бути досить значним. Тож ця граната однозначно відноситься до оборонних. Використовуємо так само, як і еф один, лише за укриття. M сімдесят два. Уламкова граната. Черговий доказ майстерності бельгійських зброярів. Має бельгійський же аналог ен ер чотириста двадцять три. Вважається універсальною, хоча по суті скоріше саме наступальна. Має пластиковий корпус з ребрами жорсткості, наповнений готовими уламками, проволокою та кульками. Причому розташовані ці уламки таким чином, щоб розлітатися в усі боки, незалежно від того, як граната впаде на поверхню. Важить двісті тридцять грамів та містить шістдесят грамів вибухівки Composition B. Обладнується підривачем, який спрацьовує через чотири секунди після броска гранати. Радіус суцільного ураження дев'ять метрів. Уламки цієї гранати втрачають вбивчу силу на відстані двадцять метрів. Mk чотирнадцять A S M. Термобарична граната. Підгончик від американських русофобів. Важить ця цяцька п'ятсот тридцять грамів. Містить чотириста грамів термобаричної суміші пі бі ікс ен сто дев'ять, яка робить смерть ворогам за рахунок дії надлишкового тиску та високої температури. Страшної потужності зброї, особливо ефективна в закритих приміщеннях. Незамінна річ при зачистці бліндажів або будинків, де засіли шваброфіли. Затримка спрацювання чотири з половиною секунди, після чого всім капзда. O F тридцять сім. Ручна уламкова наступальна граната армії Франції. Прийшла на заміну гранати М тридцять сім після Другої світової. Засвітилась в одному з пакетів допомоги від союзників. Містить дев'яносто грамів подрібненого в порошок тротилу, важить сто вісімдесят грам. Алюмінієвий корпус гранати при вибусі подрібнюється на уламки. Точної інформації знайти не вдалося, але вангую, що радіус ураження цієї гранати не перевищує двадцять п'ять метрів. Запал гранати забезпечує значне сповільнення у п'ять-шість секунд. Також існує наступальний варіант цієї гранати Д Ф тридцять сім.
RG-4 – ручна уламкова граната, люб'язно надана З С У чеськими партнерами для боротьби з сталінофільською чумою. Наступальна, але може використовуватися з додатковою уламковою сорочкою як оборонна. Має трохи незвичну конструкцію. Корпус в формі циліндра містить сто десять грамів тротилу, розділеного на дві частини, одна з яких виступає в якості інерційного вантажу, який приводить гранату в дію при ударі об поверхню. Причому, на відміну від комуняцького У Д З, спрацьовує і при падінні гранати на бік. Фантастика якась. Важить триста двадцять грамів, радіус суцільного ураження п'ять метрів, з додатковою сорочкою двадцять. Вибухає при ударі о поверхню.